Всім привіт! Ми продовжуємо вивчення книги Master the Markets Тома Вільямса. В перекладі на українську я вважаю краще називати цю книжку «Опанувати ринки» або «Опановування ринків». І я вирішив зробити переклад цієї книги, тому що мене вкурвив той російськомовний переклад, ну, він поганий, скажу так відверто. І зараз є такі чудові можливості, як штучний інтелект, який робить переклад нічим не гірше, ніж професійний перекладач, ну, умовно кажучи, оскільки ж ви розумієте, що професійний перекладач, який не є в контексті трейдингу, він також не зможе зробити адекватного перекладу. Я вирішив зробити переклад цієї книжки, оскільки вона не така й велика, за допомогою штучного інтелекту, і тепер ви будете бачити тут два екрани, ми так і будемо проходити цю книжку. Тут буде зліва англійська версія, справа українська, і будемо розбирати цей весь контекст. І в подальшому, коли ми закінчимо цю книжку, ви бонусом отримаєте файл PDF-ний з українськомовною версією цієї книги. Тому підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до вивчення цього матеріалу і пробуйте використовувати здобуті знання в трейдингу і ставайте кращими трейдерами. І так, попередньо ми зупинилися на ось цій главі. Я думаю, що кращий переклад буде це подальше розуміння об'єму. І тут йде мова саме про об'єм і що ж таке об'єм, як його розуміти. І Том Вільямс зазначає, що об'єм не є складним для розуміння, якщо знати основні принципи попиту і пропозиції. На думку Тома Вільямса, саме об'єм є рушійною силою фондового ринку. Ну, мабуть, не тільки фондового, будь-якого. Якщо ви почнете розуміти об'єм, то ви почнете торгувати на основі фактів, а не новин чи якихось там незрозумілих теорій заговору. Для того, щоб правильно розуміти використання об'єму в трейдингу, потрібно розуміти взаємозв'язок об'єму з рухом ціни і з ціновим спредом. І для цього потрібно знати основні принципи ось цієї взаємодії. По-перше, необхідно зрозуміти, що таке спред ціни. Це різниця між найвищою і найнижчою точкою за вибраний часовий період. Ну, тобто, якщо ви дивитесь на графік, зазвичай це свічка. Тобто максимум свічки, мінімум свічки, і ось різниця між ними – це є спред. Об'єм – це кількість укладених угод за певний період. Якщо ми говоримо про крипту, то це кількість трейдів, так би мовити. Але, в принципі, ми, коли дивимося на об'єми, там на TradingView або на інших графіках, то ми бачимо саме не кількість укладених угод за певний період, це нам якби демонструє, скоріше за все, відкритий інтерес і кількість угод, а об'єм демонструє кількість куплених або проданих монет, ну або акцій. В той же час Том Вільямс дуже так влучно зазначає, що об'єм потрібно розглядати не ізольовано один від одного, а в порівнянні з його показниками, які були за попередні якісь часові періоди. Грубо кажучи, якщо вам показати об'єм за сьогоднішній день, то ви не зможете зрозуміти, чи є це великий об'єм, чи є це маленький об'єм, чи це є нормальний об'єм торгів.
Тобто ви це зможете зрозуміти тільки маючи дані за попередні дні, там, за місяць і так далі, тому подібне. І в порівнянні з показниками попередніх днів, місяців, ви зможете сказати, який сьогодні об'єм був великий, маленький або нормальний. І Том Вільямс дає таке порівняння для того, щоб легше зрозуміти, що ж таке є об'єм на ринку. Він говорить, що об'єм можна порівняти з педаллю газу в автомобілі. Тобто нормальна, звичайна ситуація в автомобілі, коли ви тиснете на педаль газу, автомобіль їде. Але в той же час в автомобілі є і інерція. І коли ви відпускаєте педаль газу, автомобіль ще в якийсь час буде продовжувати їхати в визначеному напрямку. Більше того, він може їхати достатньо швидко. І тут є цікава така аналогія, що якщо є якась горка, ви робите розгін, але відпускаєте педаль газу, то ви можете бачити, що, наприклад, автомобіль продовжує їхати вгору, я ось це намалюю. Тобто автомобіль – це ціна. І ціна продовжує йти вгору, а об'єми, наприклад, у нас вони були ось тут такі великі, тобто вони були достатньо великі, а потім в якийсь момент вони почали знижуватись, знижуватись і стали не такими великими, як вони були, наприклад, на початку руху ціни вгору. І це значить, що педаль газу вже відпустили, і машина йде просто по інерції. І в якийсь момент ось ця інерція закінчується, і тренд ламається, якраз починається рух вниз. І, грубо кажучи, про ось таку небезпеку розвороту нам якраз ось ці об'єми і говорили, що ціна продовжувала ось тут іти вгору, об'єми вже були менші, тобто педаль газу відпустили, і ринок не штовхали, він просто йшов за інерцією. Ще Том Вільямс дає ось таку примітку, що коли ви аналізуєте інформацію про об'єм, пам'ятайте, що вона відображає рівень активності професійних гравців, а не просто загальну кількість угод. Ну, в цьому плані, мабуть, я б сказав так, що професійні гравці, вони, в принципі, в будь-якому разі пропорційно активні до загальної активності на ринку. І вони не можуть бути неактивні, якщо на ринку багато непрофесійних гравців, оскільки хтось то і має обслуговувати оцю активність непрофесійних гравців і на них заробляти. Тобто я би не прив'язував об'єм саме до активності професійних гравців, саме до їх. Це просто активність, і вона або є, або її немає. Більше того, сам Том Вільямс зазначав, що професійні гравці всіма доступними методами і способами намагаються приховати свою діяльність на ринку і не демонструвати якісь аномальні об'єми, щоб вони не викривали їх зацікавленість. Тому тут не можна сказати, що в об'ємі є там 70% діяльності професійних гравців і 30% діяльності непрофесійних, оскільки ви просто не можете цього знати. Тепер розберемо, що таке є бичачий об'єм і що таке є ведмежий об'єм. Бичачий об'єм – це зростання об'єму під час руху ціни вгору, тобто ціна зростає і об'єм зростає. Або ж коли ціна йде вниз і об'єм знижується. Ведмежий об'єм – це навпаки, зростання об'єму під час руху ціни вниз, або ж зниження об'єму, якщо рух ціни йде вгору.
Ну, це базова концепція, про яку нам всі говорять. І всі її, в принципі, знають, вона в будь-якій книзі з трейдингу дається, що рух ціни має бути підтриманий об'ємом. Якщо ж в русі ціни немає об'єму, відповідно, щось там не так. Проте, Том Вільямс говорить, що базового розуміння недостатньо для ефективної торгівлі. Важливо аналізувати спред ціни і цінову дію у взаємодії з об'ємом, тобто як саме рухається ціна під час цього об'єму. І тут Том Вільямс зазначає, що більшість інструментів технічного аналізу, тобто індикаторів, працюють з певною зоною на графіку і згладжують, узагальнюють дані, тобто виводять якісь середнє значення. Таким чином вони ніби видаляють зайвий шум і дають якусь інформацію про тренд. Але, на думку Тома Вільямса, це є саме негатив, оскільки об'єм потрібно аналізувати саме з конкретними ціновими точками. Тобто конкретний об'єм з конкретним спредом, з конкретним рухом ціни. В той же час ринок – це безперервна історія, тобто в поєднанні. То ви ж не можете сказати, що ось цей спред великий, а цей маленький, якщо ви не порівнюєте його з якимись попередніми спредами, попередніми свічками. Так само і по об'єму. І тому мистецтво читання ринку полягає в оцінці загальної картини, а не окремих барів. Але, скажімо так, усереднення, узагальнення, яке роблять індикатори, Том Вільямс не вітає. І тут даються вже приклади, як розумні гроші або ж великі гравці маніпулюють ринком, що, наприклад, після завершення фази розподілу розумні гроші спробують переконати вас, що ринок зростає, і наприкінці розподілу, але це не завжди, з'явиться upthrust або ж бари з низьким об'ємом на зростання, ну або свічки з високим об'ємом на зростання. Фактично, це класично виглядає як розподіл за Вайкофом. Зрозуміло, ціна виходить вгору, відбувається якийсь розподіл, якась проторговка, відбувається пробій, рух ціни вгору, і ще, можливо, навіть ось цього рівня, ще, можливо, навіть типу, як і закріплення. Але якщо дивитися на об'єми, то, наприклад, у нас тут об'єми були, ну, якісь ось такі, а саме на ось цьому русі після пробою, бачимо, там немає зацікавленості, відповідно, відбувається дорога вниз, там закріплення, можливо, ще якась там проторговка, щоб засадити ще більше гравців, ну або ж просто політ напряму через ось цю зону, щоб гравці не встигли повиходити, позакриватися. Ну, це класична, так би мовити, картина розподілу. І, до речі, класична структура голова і плечі, яку ми знаємо, якщо ви пам'ятаєте, там говориться про те, що на ось цих останніх двох походах вгору, тобто на голові і на правому плечі, зазвичай мають бути зменшені об'єми, які фактично є підтвердженням того, що відбувається якби ось ця маніпуляція. Але ж зменшені об'єми в порівнянні з чим? В порівнянні з лівим плечем. Тобто більші об'єми мають бути десь ось тут, на лівому плечі. То ми їх порівнюємо одні іншими. Самі по собі ці сигнали не є вирішальними, тобто ось ці відсутність об'ємів або зменшені об'єми. Але якщо на ринку є слабкість, ці ознаки стають ключовими сигналами до падіння, що дає чудову можливість для короткої позиції. Жодна дія на ринку не може змінити вбудовану силу чи слабкість, яка вже присутня в історичних даних. Фонові сигнали так само важливі, як і останні події на графіку. Знову приклад з життя, аналогія. Ви ухвалюєте рішення не лише на основі сьогоднішніх подій, а й враховуючи недавній досвід. Якщо ви виграли в лотерею минулого тижня, то, можливо, сьогодні ви будете купувати яхту. Це рішення про купівлю яхти базується на фоні фінансової стабільності, яка з'явилася у вас тиждень тому. Якщо ж ви лотерею не виграли або ви не заробляєте певну суму, відповідно, ви не будете купляти яхту. Так само відбувається і на фондовому ринку. Якщо ціни штучно завищують, це ознака слабкості на фоні. Якщо ціни штучно занижують, це ознака сили на фоні. І додаткові спостереження. Якщо ціна падає на меншому об'ємі, ніж у двох попередніх свічках, і при цьому закривається всередині або у верхній частині свічки, це означає, що тиск продажів відсутній. Якщо ви не зрозуміли, то на графіку це виглядає як там молот. Так? Тобто у нас іде там падіння якесь, і тут виникає ось така свічка, коли ціна, наприклад, іде вниз, є в неї ось низ, є верх, є десь її середина, так? І об'єм ось тут ось такий от менший. А ось тут дві попередні свічки, там більший об'єм. І на ось цій свічці вона закривається вище середини або, скажімо так, ближче до свого максимуму, який був сформований за цей період. І це означає, що тиск продажів вже, якби можна сказати, закінчився. Навіть можна говорити, що бики перехопили ініціативу. Але якщо ми говоримо про крипторинок, то зазвичай ось такі свічки, вони навпаки сформовані на великих об'ємах, навіть на дуже великих об'ємах. І це нормально, і це не свідчить про те, що там дуже сильні ведмеді, це навпаки свідчить про те, що там відбулася ліквідація, ціна, скоріше всього, досягла своїх рівнів підтримки, ну або цільових рівнів, де мали ліквідувати певних гравців. Вузькі даунбари сигналізують про слабкість, вузькі апбари з малим об'ємом вказують на відсутність попиту з боку професійних трейдерів. Ну, даунбари і апбари – це зрозуміло, це тобто висхідні і низхідні свічки, але що саме мається на увазі вузькі, я думаю, що вузькі мається на увазі з малим спредом. Наступна глава Accumulation and Distribution. Акумуляція або ж накопичення та розподіл. Професійні трейдери, або ж, як їх називає Том Вільямс, синдикати, чудово розбираються в тому, які акції потрібно купувати, а які ні. Якщо вони вирішують купувати якийсь актив, то роблять це не хаотично, а систематично і за певною спланованою стратегією, схожою на військову операцію. Ну і крім того, вони ж хочуть приховати свою діяльність і вони хочуть набирати цей актив по певній ціні. Якщо вони просто тупо будуть на великі об'єми купувати по маркету, це зажене ціну вгору, і вони змушені будуть купувати все дорожче, дорожче і дорожче. Відповідно, вони набирають в певному, скажімо так, діапазоні і за певною стратегією. І ось цей процес скупки активів називається акумуляцією, а організований підхід до їхнього продажу називається розподілом. Ну, тобто зрозуміло, що і для того, щоб продати велику кількість акцій або монет, або там крипти якоїсь, вони не можуть це зробити в один момент, нажавши просто на одну кнопку, оскільки якщо вони це зроблять, вони просто задамплять ринок вниз, і в них середня ціна продажів буде не така, як хотілося б. Тобто вони, скоріше за все, нічого не зроблять. І ось визначення. Акумулювати – це означає скупити якомога більше якогось активу без значного підвищення ціни. Зазвичай це відбувається після ведмежого ринку, коли ціни значно впали. І ось щойно більшість акцій або якоїсь крипти, і тут мається на увазі не більшість всієї загальної кількості, а більшість вільної кількості, яка знаходиться на ринку, яка може бути продана по ринку, переходить у їхні руки, то ціна починає зростати без опору, ну, оскільки продавати нікому. Якщо одночасно відбувається ось така акумуляція, відбулася така акумуляція по багатьох активах, ринок переходить в бичачу фазу. Відсутність продажів, тобто вільних акцій, вільних активів, які можна продавати по ринку, сприяє безперешкодному зростанню ціни. Розподіл же – це зворотня картина, коли на вершині бичачого ринку професіонали починають продавати свої активи, які вони купували раніше. Продаж відбувається поступово, оскільки зниження цін проти інтересів маркетмейкерів і ось цих великих гравців, які роблять цей розподіл. Більше того, на ранніх етапах розподілу, якщо є значний тиск продажів, тобто є рітейл, який занадто сильно, занадто багато продає, то ось ці великі гравці, маркетмейкери, вони навіть влаштовують підтримку для ринку і зупиняють можливе падіння. Тобто вони викупають оці продажі. І це дає можливість маркетмейкерам в подальше продати ще більше активу під час наступної хвилі зростання або хибної хвилі зростання. І коли розподіл закінчується, то ринок переходить в ведмежу фазу, оскільки маркетмейкери, великі гравці, вони залишають ринок без підтримки, оскільки той визначений діапазон, в якому вони хотіли здійснити розподіл, вони вже здійснили, і їм немає сенсу тримати ціну на цих визначених рівнях. А рітейл вже весь, в принципі, закупився, купувати більше нема кому, ну, відповідно, ціна летить вниз. І ось тут вводиться новий термін Strong and Weak Holders. В крипторинку це називається сильні і слабкі руки. Ми будемо їх називати гравці або утримувачі, і розберемося з цими поняттями. Що ж саме має на увазі під цими термінами Том Вільямс? Сильні руки або сильні утримувачі – це трейдери, які не потрапили в погану торгову ситуацію, вони займають правильні позиції та не піддаються паніці під час раптових просідань ціни. Також вони не купують активи на піках ринку, тобто на хаях, що є дуже важливо. В принципі, це, мабуть, є і головна різниця між сильними і слабкими руками, те, що сильні руки вони не купляють активи на хаях. Купив крипту на хаях, прокатився на... Так, що ж відрізняє сильних гравців від слабких? Вони добре розуміють ринок, займають правильну сторону угод, вони мають достатній капітал і не роблять емоційних угод, в них є певна стратегія, вони її дотримуються, вони не купляють на всю котлету, швидко закривають збиткові позиції і загальний прибуток перевищує втрати в довгостроковій перспективі. На противагу слабкі утримувачі або слабкі гравці. Це автоматично більшість новачків на ринку. Що вони роблять? По-перше, мають недостатній капітал, роблять поганий money management і через це не можуть витримати серію збиткових угод. Їх емоції переважають над логікою, що призводить до поганих угод. Коли вони потрапляють в пастку на ринку, то не закривають ці угоди і сподіваються на розворот. Також панікують під час якихось раптових падінь або якихось негативних новин. І тут існує взаємозв'язок між цими слабкими і сильними гравцями. Бичачий ринок починається тоді, коли слабкі гравці починають свої активи продавати, ну, звісно, що в збиток собі, а сильні гравці з задоволенням це все скупають. Ведмежий ринок починається тоді, коли сильні гравці розпродають свої активи, слабкі гравці за завищеними цінами це з радістю викуповують, і потім ціна йде вниз. І тут, відповідно, є дві ключові події на ринку. Це кульмінація покупок, buying climax, і кульмінація продажів. Кульмінація покупок – це дисбаланс попиту та пропозиції, через який бичачий ринок перетворюється на ведмежий. Ознаки: дуже великий об'єм на зростаючих барах, невеликий спред, що дуже важливо, я думаю, і цікаво. Ціна оновлює нові максимуми, закриття у верхній частині свічки. Тобто це приблизно ось такий вигляд свічки. Вона буде зростаюча, а вона буде невеличка. І тут у нас, наприклад, якась велика ось така свічка, так? А оця така невеличка. Але тим не менше на ось цій свічці об'єм буде більший там в два рази, ніж ось на цій, або в три рази. Зазвичай вона не одна, тобто ринок входить типу в якусь проторговку, там не одна буде така свічка, їх буде там декілька. Вони будуть закриватися наче вище одна одної, то ринок начебто зростає. От, ні, тут закриття навіть буде. І що ж там відбувається під час кульмінації покупок? Всі слабкі гравці, вони просто масово скуповують актив по завищених цінах, а сильні гравці там навпаки продають. І фактично дзеркальна ситуація, дисбаланс, кульмінація продажів, після якого починається ведмежий ринок. Дуже високий об'єм на падаючих барах, невеликий спред, ціна пробиває нові мінімуми і закриття в нижній частині свічки. І що важливо для себе розуміти і пам'ятати, що новачки зазвичай думають, сила ринку з'являється на висхідних барах, проявляється на висхідних барах, а слабкість ринку проявляється на низхідних. Насправді все навпаки. Ринкова сила проявляється на падаючих барах, коли відбувається саме кульмінація продажів, і слабкість ринку проявляється на зростаючих барах, коли відбувається кульмінація покупок. Якщо ви засвоїте цей принцип, ви почнете мислити як професійний трейдер. Я від себе додам, що, по-перше, на крипті ось ці великі об'єми, вони з'являються не тільки через ось ці кульмінації там, продажів, покупок, саме типу, тому що там є попит або пропозиція, там є попит і пропозиція, але вони, так би мовити, специфічні, тому що вони створені через ліквідації. Тобто це ліквідаційні рівні, при досягненні ціною яких відбуваються ліквідації, і ось там створюється саме ось цей попит, за яким і полюють маркетмейкери, там, великі гравці Ось ці всі професійні учасники ринку. Якщо говорити про такі бари маленькі з великим об'ємом, ще можна бачити не тільки через ось ці вертикальні об'єми, які у нас знизу так малюються, це можна бачити також і через горизонтальні об'єми, коли там ціна, наприклад, у нас знижується, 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 потім вона типу заходить в якусь таку проторговочку, так, і ми на горизонтальних об'ємах будемо бачити, ну, якісь ось такі об'єми, так, потім ось тут внизу у нас будуть вони, ну, якісь максимальні. Хоча тут, наприклад, спред ціни буде невеличкий, але там об'єми ось ці горизонтальні, там в рази більше. Вона, мабуть, може бути більша, ніж взагалі весь падаючий ринок. Там в 2-3 рази більше всього падаючого ринку. Я просто можу це продемонструвати на біткоїні зараз. Ось ми візьмемо, я для прикладу візьму, бачите, ось цей падаючий ринок, коли ми падали з 70 тисяч, так, до нижче 20. І бачите, якраз тут і відбуваються ось ці кульмінації. Ось вони. 1, 2, ось остання 3. Вона найбільша. Подивіться, в який ми тут взагалі потім залазимо діапазон. Бачите? Ось тут взагалі маленький, маленький, маленький цей діапазончик. Ось він. Тут діапазон руху ціни там відбувається у нас з 17 тисяч до 15 тисяч. Ну, я розумію, що в відсотковому значенні це достатньо багато, але в порівнянні з попередніми там свічками, які у нас ось тут падала, з 20 500 до 17 500, come on, це один день. І горизонтальні об'єми зараз продемонструю. Ось дивіться, бачите, як у нас змінюється розподіл об'ємів. Тобто у нас ось це перше падіння йде, так? У нас, ну, є тут більший об'єм в цьому місці проторговки, але, ну, ви просто візуально бачите, що він, ну, може більше там відсотків на 30 в порівнянні з іншими. Робимо ще ось це падіння. Бачите, фактично особливо нічого не змінюється. Ось ця проторговка, об'єм переміщується сюди, так? Начебто формується якась підтримка, про щось ми думаємо. Бачите, ось цей найбільший об'єм, він зверху, ми проштовхує ціну нижче, ще нижче. Бачите, він залишається вгорі все ще. Тобто ми вже на 20 тисячах, а найбільший проторгований об'єм, він десь на 40 тисячах. Тепер подивіться, що тут відбувається, коли вже ціна здійснює якраз накопичення ось в цьому діапазоні, це діапазон 24, там 15 тисяч, так? Дивіться, бачите ось цей об'єм? Куди він перемістився? Подивіться, який об'єм ось це все падіння, фактично, якийсь ось тут, в 3 рази більший, ось тут з 25 до 15 тисяч там було проторговано і відібрано біткоїнів, накопичено біткоїнів. В 3 рази більше, ніж весь цей рух з 70 до 25. Ось саме про це і говорить Том Вільямс. Я думаю, на сьогодні вистачить. Продовжимо наступного разу. Дякую за увагу. Зустрінемось.